Так. Е, далі у нас з вами демонстрація екрана моя. Все, е, і працюємо.
И кульки как-то.
О!
Так, повторюємо з вами те, що у нас було по розрядам. Нумерація багатоцифрових чисел, використання нумерації для виконання дій і усні обчислення. Е, перше завдання.
А в книжке мы что-то будем делать?
Е, Артеме, я сказала вже, що в книжці, якщо вимкнеться, якщо це, то зараз ми це запишемо, я ще про, е, опублікую, і ти спокійно відео відкриєш, і там я ще розміщу ці листочки. І звідти спокійно все зробиш. Так, перше у нас запиши в рядок е, цифрами числа, е, числа дві тисячі триста, сто п'ятнадцять тисяч десять, тридцять шість тисяч сто двадцять. Ребята, скажіть, комусь важко буде зробити це?
No.
Ні, я сподіваюся, що вам не важко. Тобто е, ви через кому просто записуєте е, там дві тисячі триста, так? Кому поставили, е, пропустили клітинку,
Кто-то не знает.
сто п'ятнадцять тисяч десять. Так, не забуваємо позначати нулями розряди в числах, які у вас відсутні. І так далі. тридцять шість тисяч сто двадцять. Тобто, як чуємо, так і пишемо. І так далі. Я зараз ставлю три е, крапки, а ви просто, якщо у вас будуть аналогічні, завтра я хочу вам на самостійно е, дати завдання. Тобто, якщо буде схоже завдання, таке завдання, але інші числа, я думаю, ви спокійно, спокійно справитесь із цим, так? Мабуть, це буде найлегше завдання із тих, що вам дали. Давайте далі подивимось. Запиши, скільки в числі сімсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят чотири усього одиниць. Усього, ребята, не скільки стоїть в розряді одиниць, а скільки усього одиниць. Тобто, якщо нас питають, скільки всього усього одиниць, ось у нас розряд одиниць, правильно? Правильно? Якщо це у нас розряд одиниць, значить ми так все і записуємо, скільки одиниць. сімсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці. Скільки сотень? І так, в числі сто, пам'ятаєте, у нас два нулі. Тобто сотні у нас починаються із числа два, правильно? Ось звідси, з числа два починаються сотні. Тобто, починаючи з сотень і все, що у нас є Н- Наліво ось це все сотні. Е, тому у нас скільки буде сотень? У нас сімка, дев'ять, нуль і два. сім тисяч дев'ятсот дві сотні буде. Далі десятків тисяч. Де, е, десятки тисяч.
Теж
Це у нас яке число? Розряд десятків тисяч.
сказав.
Почему?
Да, периодически дает контроль.
Е, яке число р- десятки тисяч?
А что?
Скажіть, будь ласка.
А что это за, а что значит контрольная?
Кирил, десятки тисяч. Яке у нас число? Так, ребята, ще раз.
Девять?
Один, дев'ять, правильно, одиниці, ось десятки, ось сотні, ось одиниці тисяч, ось десятки тисяч, ось сотні тисяч. Забули? Не забуваємо це. Дев'ять, правильно, десятки тисяч – це дев'ять.
Десятки, единицы.
А е, дев'ять, дев'ять е, десятків тисяч і сімдесят дев'ять. Я вам казала, що від десятків і все вліво, все число у нас буде сімдесят дев'ять десятків тисяч. Добре, просто десятків у нас. Ось у нас розряд десятків.
А это будет тест?
Значить, е, все, що у нас лівіше від десяток і все лівіше, це у нас число десятків. Тобто сім, дев'ять, нуль, два і вісім.
семьсот девяносто тысяч двести восемьдесят четыре.
сімдесят дев'ять тисяч двадцять вісім. Так, тисячі. Скільки у нас тисяч? Нуль.
Нуль.
Бачите, в одиницях тисяч у нас нуль. Значить, цього тисяч сімсот дев'яносто. І сотень тисяч. А де, яке число у нас стоїть в розряді сотень тисяч?
пятьдесят девять?
семьдесят девять и двести
Сім. Ні. Сотень тисяч. По сто тисяч у нас сім. Просто сім сотень тисяч. Тому що у нас, подивіться, е, сімка в сотнях тисяч і лівіше від неї нічого нема.
семь.
Тому тільки сімка заходить в сотні тисяч. Так, повторити.
Тогда бы было бы миллион сколько там.
Так, повторити ось цей наш з вами склад, е, розрядний склад числа. Тобто скільки десятків, не яке число стоїть в розряді десятків, а скільки десятків. Так, е, добре, треба буде додатково вам це повторити.
восемьдесят четыре десятки.
Так, е, далі. Виконай дії. Я думаю, виконати вмієте.
Ну, это легко.
п'ять тисяч плюс один. Скільки буде усно, кажемо?
Ну, пять тысяч один.
Пять тысяч один.
п'ять тисяч помножити на один.
пять тысяч.
Пятьдесят тысяч.
П'ять тисяч.
п'ять тисяч.
Пять тысяч сто тридцать девять.
Пять тисяч сто тридцять сім.
п'ять тисяч просто. Помножене на один буде те саме число.
Тысяча четыреста десять.
п'ять тисяч сто плюс сто тридцять сім. Яке буде число?
Пять тисяч сто тридцять сім.
Пять тысяч сто тридцать
Молодці. п'ять тисяч чотириста помножити на десять.
Пять тысяч четыреста.
Три тисячі.
Ні.
П'ятдесят
п'ятдесят чотири.
Пятьсот четыреста тысяч.
тисяч. Три.
п'ятдесят чотири тисячі, Саша правильно говорить. Далі. двадцять тисяч триста вісімдесят додати.
двадцать семь тысяч триста восемьдесят.
Двести семь тысяч триста пятьдесят.
Правильно, двадцять сім тисяч триста вісімдесят. п'ять тисяч чотириста поділити на п'ять тисяч чотириста.
Ноль.
Ну, тут будет
Ноль.
Один.
Один, один, один.
Число само на себе
Один.
Один.
ділити буде один.
Один.
Забрати буде нуль, а поділити буде один. Забули.
Пятьсот тысяч будет. Пятьсот тысяч, пятьсот тысяч.
Так, п'ятдесят тисяч, Кирил, не п'ятсот. Не плутай, будь
А, пятьдесят тысяч точно.
ласка. Далі. В цьому нуль множимо.
Ноль будет, ноль будет, ноль.
А ось в цьому прикладі внизу.
ноль. Ну, тоже ноль.
Теж нуль. Молодці.
А тут будет четыреста девятьсот девяносто девять.
Легко.
Ну, тут.
чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять згори. А ось тут
А.
Ну, будет пять тысяч.
Тысяч.
п'ять тисяч. Молодці. І так, проходимо це, це легко. Так, перетвори іменовані числа в прості.
Ну, да.
Тобто метри, сантиметри. Скільки це сантиметрів, ребята? три метри сорок п'ять сантиметрів.
Ну, триста пятьдесят,
триста сорок п'ять сантиметрів.
триста сорок.
триста сорок п'ять.
триста сорок пять метров.
Молодці. п'ятнадцять дециметрів три сантиметри. Скільки це сантиметрів?
сто п'ятдесят три сантиметри.
сто п'ятдесят три. Супер. Тому що дециметри по
триста пятьдесят, триста сорок пять сантиметров.
Де? Так, сто п'ятдесят три. Далі п'ятдесят кілометрів, сімсот метрів. Це скільки? Ось це. В одному кілометрі скільки метрів?
Ну, пятьдесят тысяч семьдесят.
сімсот. п'ятдесят тисяч сімсот.
То есть, да.
Кілометри в метри переводимо множенням на тисячу і плюс сімсот, п'ятдесят тисяч сімсот. сімдесят три кілограми п'ятсот грамів. Це скільки у нас?
Семьсот тридцать.
Три тисячі п'ятсот.
сімдесят три помножити на тисячу плюс п'ятсот. сімдесят три помножити на тисячу. Це скільки?
Будет семьдесят три тысячи.
семьдесят три тысячи пятьсот.
п'ятсот. Правильно. Центнер. Скільки кілограмів в одному центнері?
Сто.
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 чотири помножити на сто, це скільки буде?
Ну, четыреста.
чотириста плюс двадцять дев'ять.
Четыреста.
чотири.
четыреста двадцать девять килограмм.
Супер, молодці. А дві тонни і сім центнерів. Скільки це кілограмів?
Двести тысяч семь.
Ні. Яких же двісті тисяч? В одній тонні сто тисяч?
двести семь кил-, э, килограмм.
Так, в одній тонні, Яша, скільки кілограмів?
Ну, двести семь килограмм.
В одній тонні скільки кілограмів, мені цікавить?
Одна тонна.
Десять тисяч.
Ребят, в
Десять тисяч.
та ну прямо, тисяча, не хочете? Кілограм, так, тонна, кілометр.
Тисяч.
Так, в одній тонні, ребята, тисяча кілограмів. Значить, дві тонни – це дві тисячі. Сім центнерів – це сімсот кілограмів. Дві тисячі.
две тысячи семьсот.
Ось так. Все. Я сподіваюся, не будете плутати. Так, є, давайте далі пройдемо. Що у нас тут ще?
А, так это мы решали.
Робот, роботу цю ми з вами робили. Так, щось я заплуталась. А, ось задача.
А, вот.
Розв'яжи задачу, ну хоча б одним способом, тут не двома. Е, за одну годину на кондитерській фабриці виготовляють по три тисячі тортів ласунка е, і дві тисячі тортів сніжок.
Ого.
Скільки тортів виготовляють на кондитерській фабриці за п'ять годин роботи?
Нифига себе. Работяги.
Ну що, дивіться, у нас е, виходить, що, що е, ласунка торти і сніжинка.
Мы множимо.
Правильно? Ласунка, сніжинка. Е, за годину три тисячі.
Нет.
Три. Ну, я мишкою пишу, тому три тисячі тортів за годину. А тут таких дві на фабриці тисячі тортів за годину. Ну, година, треба год писати, але мені дуже незручно. За п'ять годин е, всього, так? Скільки всього е, за, це у нас буде п'ять годин, невідомо.
Э, нифига себе ты.
Правильно? Давайте зробити спільну роботу. Е, спільна робота – це коли у нас швидкість одного виробництва додається до швидкості другого, правильно?
Давай.
Давайте знайдемо, скільки за одну годину виготовляє фабрика тортів всього.
Квадратный
Якою дією це треба знайти?
пятьсот тысяч.
Ребят, якою дією треба знайти? Скільки всього тортів і сніжинки, і ласунки виготовляє фабрика за одну?
тысяч.
Плюс, мінус, помножити, поділити.
Житель. О.
Ще раз? Що, верну. І так, ну що, продовжуємо?
О.
Продовжуємо. Це у мене інтернет трошки
Ура.
О.
переключився. Добре, давайте далі. Так, на жаль, запис тут не зберігся, але давайте ще раз.
А можно?
Скажіть, будь ласка, якою дією...
Нет, я
Так, що це таке?
Я.
Поэтому нет смысла что-то говорить.
Так, ну що, вам мене чутно?
Пускается экран.
Вам мене чутно?
Э, у меня чутно ривками.
Ну да.
Ну, добре, ребят, буде відео тоді.
Опа, всё.
І так, скільки за одну годину дві фабрики разом випускають тортів? Нагадайте мені, якою дією це знайти?
Ну, тридцать тысяч пойдет.
Додати.
Какой додати?
Е, три тисячі і дві тисячі. Е, за годину один торт і другий. Разом, якщо всього, це як?
Будет пять тысяч. Будет пять тысяч.
Правильно, а якою дією це? Я питаю.
Додати.
Додати. Якщо у нас за...
Три тисячі плюс дві тисячі дорівнює п'ять тисяч тортів.
Так, якщо о, треба узнати всього, скільки всього за годину, ми завжди додаємо, я вас скільки вже вчила, е, дорівнює п'ять тисяч е, тортів за годину.
Тортів. За. За.
Е, тере, о, е, тере, що у нас? Всього. Правильно?
Всього.
Фабрика. Е, і так, ми знаємо, скільки за одну годину випускає фабрика тортів. А тепер можемо узнати за п'ять годин фабрика, скільки всього тортів. За п'ять годин. За одну годину п'ять тисяч.
Умножить. Уж помножить.
Звичайно. Звичайно, помножити, тому що одна година плюс
Три
п'ятдесят тисяч помножити на
п'ять тисяч.
помножить. Это будет десять тысяч.
двадцять тисяч. Тобто на п'ять годин.
двадцать пять тысяч.
Помножити на скільки годин?
п'ять
п'ять.
пять тысяч.
Ой.
Будет двадцать пять тысяч.
Ага. Кирил, ти попереду не кажи, бо ти нас збиваєш. Ти ж слухай, що я питаю, і відповідай. Я розумію, що ти порахував і знаєш.
тортів за годину.
Ну і відповідь вже легко буде, так, написати. Тобто ми спочатку з вами знаходимо, скільки за годину вся фабрика, загальна спільна робота за годину, а потім просто множимо на кількість годин, так? Я думаю, це вам досить легко буде.
Відповідь.
І ще схожа задача. Зараз я її запишу розв'язання задачі числовим виразом, просто виразом. Е, першого дня в магазині продали дев'ятнадцять ящиків мандаринів. Другого дня дев'ять таких самих ящиків.
Ай, уже
Відомо, що першого дня продали на сто сорок кілограмів мандаринів більше, ніж другого.
потом
Скільки кілограмів мандаринів продали в магазині другого дня? Давайте з вами для того, одразу ми не зможемо написати е, ні, <clears throat> ніякої відповіді, тому що треба розібратися. Тому я пропоную, ой, так, зараз контрол Z, знизу ось таку схему скласти. Ось схема. Ось у нас е, перший день буде, так, і другий день.
І так, що ми знаємо? Першого дня в мандарині, про- е, мандаринів продали дев'ятнадцять ящиків, правильно? А другого дев'ять. І так, давайте пишемо дев'ять ящиків, таких самих. Відомо, що це на, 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 це плюс-мінус, пам'ятаєте? сто сорок кілограмів більше, ніж другого. Е, скільки кілограмів продали другого дня, невідомо, невідомо кілограмів. Давайте тепер подумаємо, е, як ми можемо це розв'язати. І так, дев'ятнадцять і дев'ять, правильно? дев'ятнадцять ящиків – це на сто сорок кілограмів більше. Е, подивіться, що у нас тут є. На, у нас ми можемо зачепитися з вами тільки за сто сорок, правильно? Ось ця різниця. сто сорок кілограмів. Ребята, як ви думаєте, сто сорок кілограмів – це скільки ящиків? Зможете здогадатись?
Пять, десять.
десять, правильно. Ось це у нас ключ. Давайте так. Ось першого дня, а ось другого. Ось так прямо намалюю. Ось це сто сорок. Бачите, тут на сто сорок більше. І ми знаємо, що це на десять ящиків. Тобто ми знаємо, що сто сорок кілограмів – це десять ящиків. Знаючи, що сто сорок десять, е, кілограмів, десять ящиків, ми можемо з вами знайти, е, скільки в одному ящику вмістилося мандаринів. Ну, для початку давайте, що ми зробили? Ми дев'ятнадцять забрали дев'ять і отримали, е, десять, е, ящиків. Е, це що різниця?
Так тут и нет У.
Правильно?
Бертини. Бертини.
Кирюш, Кирюша. Тепер давайте. десять ящиків – це сто сорок кілограмів. Як знайти один ящик? Якою дією?
Нет.
десять ящиків, сто сорок кілограмів.
Буратино.
Ну, Кирил.
сто сорок поділити на
Делением.
Діленням,
Дели...
десять.
правильно, сто сорок е, поділити на десять і буде
Поділити на десять. чотирнадцять.
чотирнадцять, правильно, кілограмів тире в одному ящику.
Я
Написано.
Ми знаємо, в одному ящику чотирнадцять кілограмів. Тепер можемо знайти, скільки в дев'яти ящиках кілограмів?
Можемо, ребят?
Ну,
Ребят, один ящик чотирнадцять кілограмів.
а можна чотирнадцять?
Так, так.
Так, що робимо? чотирнадцять множимо на,
Множимо на
чотирнадцять множимо на дев'ять.
на дев'ять і отримуємо сто сорок мінус чотирнадцять – це сто двадцять
Раз. Газик.
шість кілограмів. А тепер давайте складемо вираз. Як ми оці три дії можемо з вами в одну засунути? Ми беремо з вами останню дію, ось це множення, так? Е, дев'ять у нас було відомо із умови, помножити. А тепер давайте відкриваємо дужки і що ми? Як ми знайшли чотирнадцять? Ми з вами спочатку е, сто сорок поділили на різницю чисел дев'ятнадцять і дев'ять. У нас дорівнює це все сто двадцять шість е, кілограмів. Ось таким чином ми з вами всі наші три дії, подивіться, ми взяли що? Дев'ятка була відома, ось ця, бачите? І ми її написали дев'ять помножити. А замість чотирнадцяти ми написали другу дію, а в другій дії замість десятки, бачите, сто сорок поділити, ми написали ось цю першу дію. Тобто ми вклали одне в одне і одразу одним виразом отримали відповідь задачі. Тобто ця друга задача, ключик у різниці, наскільки більше. Ми з вами теж розв'язували такі задачі. Так, очі.
Э,
І давайте подивлюсь останнє, це закрию.
Карандаш я дам.
Так, ну і все. В принципі, все. Тут на повторення. Е,
Закрила.
це так, і так. Все. Це основне, що б я хотіла, щоб ми з вами повторили. Тобто можна буде зробити, можна буде зробити це. Е, я, е, я вам зараз прикріплю ці лісточки, ще у мене є інтернет і ще на ну, ноутбуці є заряд батареї. Е, або буде другий листочок, ну я зараз напишу, або там ще один листочок буде на вибір, або якщо зовсім немає інтернету, це просто робимо сторінку сто в підручнику. І плюс зараз швиденько, поки що в мене є заряд батареї, я це відео зараз опублікую і теж прикріплю до уроку. Все, я зупиняю все, зупиняю запис.